До речі, там знову кажуть, що зима буде е, без відключень. Одні, другі кажуть, що з відключеннями, треті кажуть, знову без відключень. А, але хочу вам сказати, от у мене тут два котика є. От коли сидиш такий, і котики залазять тобі на ручки, то так тепло, приємно. А, і я згадую відразу картинку, ну, світлину там, де а, в кроваті лежить чоловік з жінкою, і там у них коти, і їм так тепло, і гарно, і один другому каже: дай мені кота погрітись. От. Тому я раджу а, скористатись цим моментом, щоб завести собі котиків. Котиків можна взяти в приюті. А, я в коментарях укажу, які б я порадив приюти, щоб взяти собі котика на зиму і взагалі назавжди, щоб жити з ним, погрітися взимку. Вам дуже допоможе. Це як такий, знаєте, безкоштовний обігрівач буде для вас. Прям от будете тусити з ним. От. Так що заводьте котиків, не мерзніть взимку. Вони тепленькі і класні, і пухнасті, і ще й мурчать класно. От. Да. От такий у мене котик, зараз покажу. Бачите, такий пухнастенький такий. Все. Давайте.